Хочу запросити до розмови нашого першого гостя. Це Андрій Осадчук, народний депутат України, перший заступник голови парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності. Пане Андрію, Христос родився, славімо Його!
Славімо його. Добрий вечір, Сергію. Вітаю глядачів.
Радий вас бачити в ефірі. Давайте розпочнемо не з Булгакова, давайте розпочнемо все-таки з плану миру, бо сьогодні президент Зеленський заявив про те, що 20-пунктний план мирного врегулювання України готовий вже на 90%. Його завдання зробити так, щоб все було готово на 100%. В найближчі вихідні, 28 грудня, очікується зустріч Зеленського з Трампом у Флориді, в резиденції 47-го президента Сполучених Штатів Америки Мара-Лаго в неділю. Ця зустріч має відбутися. От, зважаючи на той хід перемовин, який іде, і на ті заяви, які робить Зеленський, чи слід очікувати якогось остаточного рішення чи остаточної крапки в цьому плані перемоги? Бо 90% – це достатньо багато з тих 20 пунктів, які, можливо, не всім подобаються. Я не знаю, чи вам все подобається в цьому плані. Бо я, наприклад, в більшості пунктів так і не знайшов твердження першого пункту, що підтверджується суверенітет української держави, бо більшість пунктів просто суперечать пункту першому. Ви як сприймаєте цей план і на що очікувати, власне, від цієї зустрічі двох президентів?
Ви знаєте, на жаль, ми місяцями говоримо про одне і те саме, і, на жаль, ми вимушені це все обговорювати, тому що місяцями, навіть роками останніми президент України постійно дає якусь надію Україні про те, що от скоро закінчиться війна. Він це робить фактично з літа 22-го року. Я вважаю, цим наносить дуже великої шкоди, бо це, на мою суб'єктивну думку, дуже заважає всебічній мобілізації і консолідації українського суспільства в боротьбі за порятунок української держави. Але Зеленський продовжує це робити. Він, здається, за останній місяць декілька разів казав, що ми як ніколи близькі до миру. Але, ви знаєте, я на весь цей процес дивлюся, ну, досить прагматично. Знову ж таки, мене колись вчили на радянського дипломата. Слава Богу, Радянський Союз загинув, і я дипломатом ніколи не став. Але дещо пам'ятаю з тих базових речей, які нам пояснювали досвідчені люди дуже багато років тому. Так от, в таких важливих діалогах і консультаціях Міряти відсотками успіх абсолютно абсурдно. Я це вже неодноразово пояснював, але ще раз про це скажу, що в дипломатії, особливо коли такого штибу речі обговорюються, діє дуже простий принцип. Або домовилися про все, або не домовилися ні про що. Тому на даний момент ми не дійшли згоди не те, що в переговорах, а в консультаціях з нашими, я сподіваюся, партнерами в Сполучених Штатах Америки. Бо вся ця процедура постійно презентується так, що ніби коли ми дійдемо згоди з американською адміністрацією, то все це вже шлях до миру. Ну, слухайте, любі друзі, ну не Америка ж на нас напала і не ми на Америку напали. Ми роками повторюємо одне й те саме, що ключі від миру, вони знаходяться не в Києві, не в Вашингтоні і не в Брюсселі, вони знаходяться в Москві. Тому весь цей діалог, який зараз триває, треба сприймати виключно як триваючі глибокі консультації між Україною, Європою і Сполученими Штатами. Цей діалог дуже важливий, бо насправді, чого ми добилися як Україна в 25-му році, так те, що ми, так виглядає, закінчуємо цей рік, не будучи винними в тому, що війна взагалі почалася і війна триває. Бо 25-й рік саме з цього починався, коли президент Трамп там обзивав нашого Зеленського останніми словами, публічно звинувачуючи його в тому, що ледь не він і ледь не Україна напала на Російську Федерацію. Тобто ми пережили вже дуже-дуже багато цього року, при тому, що ми де-факто втратили Сполучені Штати як прямого партнера, бо публічно Трамп пишається тим, що він не надав жодної копійки допомоги Україні, хоча де-факто був зобов'язаний надавати, бо там залишилися ще певні залишки від часів Байдена в бюджеті США. Хоча і бюджет, проголосований на наступний рік, він, можливо, це сюрприз для Дональда Трампа, але він містить 800 мільйонів допомоги Україні. Так само він містить зобов'язання Сполучених Штатів ділитися з нами розвідданими, що, безумовно, є дуже критичним. Тобто це не мирні переговори, це процес консультації, глибоких консультацій України з Америкою за участі наших європейських партнерів. Те, що він відбувається, це дуже добре. Але я не маю абсолютно жодних сумнівів, що як би ми там не домовилися з нашими партнерами, це все буде відкинуто Москвою.
Тому що, знову ж таки, ми вже більше 3 років говоримо про одне й те саме, що коли Володимир Путін абсолютно віроломно і злочинно в порушення всіх правил міжнародного права вписав в Конституцію, так звану Конституцію Російської Федерації, 4 українські області і Автономну Республіку Крим, це, як пам'ятаєте, було в жовтні 2022 року. З того часу було абсолютно зрозуміло, що якщо Москва буде залишатися в більш-менш пристойній військовій формі і економічній формі і буде здатна продовжувати вести війну, то будь-які розмови про припинення вогню, про спроби встановлення миру, вони будуть починати з того, що будуть класти на стіл свою книжечку, яка називається Конституція Російської Федерації, і вимагати так званої поваги до Конституції Російської Федерації. Ви ж звернули, напевно, увагу, що пару днів тому на своїй так званій прямій лінії Путін взагалі відкритим текстом казав, що вони вимагають поваги. І ми з вами всі знали, що цей старовинний радянський жарт, і може він і не жарт, коли алкаші звертаються один до одного, ти мене вважаєш, це виявилося основою зовнішньої політики сучасної Москви. Тобто вони абсолютно не планують ні на йоту відмовлятися від своєї авантюри, від своєї агресії, від юридичної анексії українських територій, яка вже відбулася. Тому я безумовно бажаю успіхів нашій дипломатії, нашому президенту, але я його закликав і закликаю до відвертої і чесної розмови. Бо домовленості з американцями – це, ну, навіть не півдороги до встановлення довготривалого миру.
Ну, ви знаєте, будь ласка.
Щодо можливої зустрічі в Мара-Лаго, ви знаєте, я вважаю, що це дуже добре. Це дуже добре, бо ну, Мара-Лаго – це таке місце, де Трампу комфортно, спокійно. І якщо розглядати цю зустріч, можливу зустріч, як зустріч без галстуків, знаєте, такий є термін в дипломатії, і бажано без відеокамер, щоб президент США знов не перетворював це на якесь шоу. Тобто, якщо це буде нормальна, дружня розмова за зачиненими дверима, я вважаю, що це дуже добре. Знову ж таки, про що б вони там не домовилися, це жодним чином не прискорить мир завтра, післязавтра чи через місяць-два. Але я абсолютно вітаю таку зустріч і вважаю її нормальним продовженням цього складного дипломатичного діалогу між Україною, США і європейцями.
Напередодні візиту до Сполучених Штатів Америки і після доповіді секретаря РНБО Рустема Умєрова про останню розмову з американською делегацією. Президент написав в соцмережах про те, що, власне, він очікує від зустрічі з Трампом. Жодного дня не втрачаємо, домовились про зустріч на найвищому рівні з президентом Трампом найближчим часом. Багато може вирішитись до Нового року. Слава Україні! Ну, до Нового року лишається 5 днів, і тому незрозуміло, що може швидко вирішитись, тому що ви правильно зауважили, що на прямій лінії, яку проводив тиждень тому кремлівський диктатор, він чітко дав зрозуміти, що на жодні поступки не піде, що війна буде продовжуватися, що той план миру, який зараз обговорюють американці і українці, Кремль не зовсім влаштовують. Тобто сторона, яка мала бути однією з сторін в цьому танго, як казав Трамп, взагалі відмовляється танцювати. Тобто вони не хочуть цього. І тут незрозуміло, яку, знову ж таки, надію дає Зеленський, що багато може вирішитись до Нового року. А що багато може вирішитись? Я не розумію. Цей документ, який зараз всі обговорюють, він не має жодної юридичної сили. Президент Зеленський говорить про те, що будуть якісь додаткові угоди, угоди про гарантії безпеки, там 3 чи 4 угоди, якщо я не помиляюсь. Але це теж дуже велике питання. Ці ж угоди не можуть підготуватися, ну, просто за один день чи за 2 дні перебування в Мара-Лаго президента Зеленського. Тобто це серйозні юридичні документи, які потім будуть проходити ратифікацію в Конгресі і у Верховній Раді України. В Верховній Раді України, мабуть, ніхто навіть і проєктів цих угод не бачив. Тобто, взагалі, я не розумію, про які і що може вирішитись багато до Нового року. Як ви думаєте, що може вирішитись до Нового року?
Сергій, я вам тільки що про це сказав. Нічого не може вирішитися до Нового року, а Володимир Зеленський постійно продовжує цю стратегію якихось позитивних меседжів, бо він щиро вважає, напевно, що така риторика допомагає українцям в війні, якось мотивує їх і дає їм постійно якусь надію. Я вже це тільки що казав і ще раз готовий повторити. Це шкідлива риторика. В складних обставинах треба завжди готуватися до гірших сценаріїв розвитку подій. А нам постійно кажуть, що от-от-от, скоро-скоро це все закінчиться. Це дуже неправильно, це помилка, але вона вже була зроблена і повторена неодноразово, бо, на жаль, значна частина внутрішньополітичної стратегії Володимира Зеленського будувалася на тому, що він, напевно, в рівній мірі намагався швидко завершити війну і одночасно бути готовими до наступних виборів. Хоча я, знову ж таки, 3 роки, напевно, вже пояснюю, що бажання виграти війну і ті дії, які потрібні для цього, вони прямо суперечать бажанню виграти будь-які наступні вибори.
Тому ще раз, ні про що не домовляться, нічого не відбудеться. Документ, який презентується ледь не як проект якоїсь мирної угоди, це, вибачте, на такому політичному і бізнесовому жаргоні, це понятійка, де просто якісь там пункти накидані, як правило, їх пишуть на серветці в ресторані. Але для того, щоб перетворитися на міжнародний договір в нормальному розумінні цього терміну, треба ще проводити ну просто колосальну роботу. Але знову ж таки, її можна проводити тільки за одної єдиної умови, коли Москва взагалі готова цим займатися. Ви ж знову ж таки вірно підсвічуєте і нагадуєте, що не просто Володимир Путін минулого тижня на своїй так званій прямій лінії був жорсткий, категоричний, брехливий і агресивний, але ж всі його ключові говорящі голови, все його оточення. Я не знаю, наскільки ви заглиблюєтеся, але я для того, щоб розуміти свого ворога, постійно вимушений моніторити кремлівські канали. Вони постійно, кожен день повторюють одне і те саме, що вони не змінюють своїх цілей. І вони хочуть одного – капітуляції Заходу разом з Україною перед Російською Федерацією. І ми з вами знову ж таки вже третій рік говоримо одне і те саме, що всі ці спроби вимовляти слово переговори, обіцяти дзвонити Путіну чи розмовляти з ним, це все веде тільки до одного, до ще більших амбіцій і більшої агресивності Путіна. Бо в КГБ в школі його вчили одні прості речі, що коли з тобою хочуть домовлятися, вони слабкі. І Путін, звичайно, реалізує всю цю ситуацію собі на користь. Тому ще раз, я скептично ставлюся до того, що заявляє Зеленський. Я би його дуже просив взагалі утримуватися від такої риторики, бо ця риторика шкодить. Бо, на жаль, 26-й рік нас чекає війна. Нас чекають величезні внутрішні проблеми, економічні, військові, мобілізаційні. І варто було б кидати всі сили для того, щоб робити роботу над помилками, яких ми наробили величезну купу за весь цей час. І знову ж таки вдосконалювати систему державного управління, систему військового управління. Бо, на жаль, нам доведеться далі воювати, якщо ми хочемо не втратити цю країну і хочемо дожити до завершення цього жахіття.
Ну а як тоді, пане Андрію, сприймати ініціативу і Зеленського, і вже парламенту щодо створення робочої групи, яка розглядає зараз варіанти проведення виборів в особливий або повоєнний період, ухвалення якогось одного закону, який одномоментно буде використаний для цього? Бо сьогодні відбулося перше робоче засідання цієї групи, робочої 60 людей складається ця робоча група, не лише народні депутати України, і представники громадськості, і експерти. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія під час засідання цієї групи сказав про те, що він не виключає можливість організації гібридного голосування одночасно онлайн і офлайн. Послухаємо, що сказав Давид Арахамія.
Якщо буде мала явка, тоді це надасть ворогу і іншим опонентам аргумент про те, що ці вибори можуть бути визнані нелегітимними або малолегітимними. І це дуже буде велика проблема. Тому нам треба фокусуватися на максимізації явки. Максимізація явки, мені здається, може бути за рахунок того, що ми розширимо можливості голосування, або там додаємо декілька днів, або додаємо можливість онлайн голосування.
От в нинішній ситуації це виглядає таким чином, що для президента Зеленського, який мріє про другий президентський термін, це, очевидно, шанс переобратися. Вони говорять, є офлайн голосування, <laughs> може бути онлайн голосування. І це створює певні передумови для ухвалення такого закону, до того, що буде якесь перемир'я, і Зеленський оце між крапельок проскочить у другий президентський термін, бо онлайн-голосування, ну, просто в умовах моновлади відкриває перед Зеленським і його командою дуже великі можливості. Чи так це виглядає? От ви як правник, як ви ставитесь до цих ініціатив? Бо я не є правником, і я не, ну, для мене це виглядає просто абсурдним, те, що говорить Давид Арахамія.
Тут справа не в тому, що моновлада має контроль. Тут треба пам'ятати, що за останні 4 роки Російська Федерація вкрала з наших реєстрів, напевно, всю можливу інформацію, яка там була. Аж до бази залізничних квитків, хто коли що купував і хто куди коли їздив. Ну, це ж уже не секретно для кого. Тому з кібербезпекою у нас, м'яко кажучи, були і є величезні проблеми. Але знову ж таки, давайте ми тут спробуємо розділити мух і котлети. Уже знову ж таки з липня 23-го року ми раз на 3-4 місяці говоримо про вибори, і це теж була величезна помилка Банкової, бо вона постійно готувалася до виборів. І знову ж таки це наносило величезної шкоди нашій обороноздатності, але немає жодних сумнівів, що Україні потрібні вибори, бо ця Верховна Рада, цей уряд, неважливо в якій епостасі він з нами є, Офіс президента, президент, ця вся історія потребує перезапуску, бо електоральний експеримент 2019 року, ну, має абсолютно згубні наслідки і, звичайно, чим далі, тим вони важчі для нашої країни. Але Як правник і як політик, я вам можу сказати дуже просту річ, яку вже 100-500 разів всі повторили. За умов реально воєнного стану, а реальний воєнний стан – це не те, що написано на папері, а це те, що об'єктивно існує. За умов реальної війни провести вільні, прямі демократичні вибори неможливо, просто неможливо. Можна організувати якусь бутафорію, яка нічим не буде відрізнятися від аналогічних вправ, які робила Москва в Криму, на тимчасово окупованих територіях півдня України. Вони ж це все називали красивими демократичними словами: вибори, референдум. Але ми з вами розуміємо, що ніяких виборів, ніяких референдумів вони не проводили. Це все фікція, це все брехня. Тому якщо ми раптом хочемо зрівнятися з Москвою в фейковості демократії, то да, можна пробувати робити якісь такі вправи під час реальної війни. Тобто вибори в європейському розумінні цього слова, вибори як інструмент представницької демократії, забезпечення представлення інтересів народу України під час війни провести неможливо. Це факт. При цьому зараз ми бачимо цей новий виток якби дискусій і інституціоналізації цього процесу на рівні Верховної Ради. Ну, ми розуміємо чому. Тому що так сталося впродовж 25-го року, що переговорники Трампа іноді дуже добре чули переговорників Путіна. А Путін качав цю історію вже останніх теж років 3. <clears throat> Але ми ж з вами, я думаю, дуже добре розуміємо, що в лексиконі Путіна слово «вибори» означає зовсім не те, що воно означає в Україні чи в демократичній Європі. Для Путіна це просто інструмент захоплення і утримання влади. Але він проходився по вухах Віткофа, я так думаю, не один, не два, не три рази. Це так чи інакше сприймав Трамп, можливо, Державний департамент. І зараз просто зрозуміло, що Зеленському іноді в переговорному процесі легше погодитися, чим пояснювати якісь очевидні і прості речі. Тому я ставлюся до цього нового витка дискусій довкола виборів дуже спокійно. Якщо наші партнери хочуть, щоб якісь процеси довкола цього велися, окей, ми це активізували. При тому, що я нагадаю, що профільний комітет з державного будівництва, він, в принципі, займався цим останні декілька років, бо абсолютно всім, хто дотичний до тематики електоральної демократії, Українського виборчого кодексу, всім зрозуміло, що нам потрібне спеціальне законодавство для повоєнних виборів.
Бо вибори, я сподіваюся, ми до них всі доживемо і зможемо взяти участь у виборчому процесі. Вони ж будуть і не чергові, і не позачергові, вони будуть, очевидно, спеціальні. І, звичайно, це все потрібно врегулювати спеціальним законодавством. Тому я абсолютно спокійно ставлюся до того, що зараз сформували таку строкату робочу групу, там нібито аж 60 людей. Всі, хто працював колись в робочих групах, розуміють, що коли в такій групі 60 людей, то працювати вона буде довго, продуктивно і невідомо, коли закінчить свою роботу.
Дякую.
А при цьому заяви Арахамії, знову ж таки, треба сприймати дуже спокійно. Як я на початку сказав у відповіді на це питання, будь-яке онлайн-голосування, воно не може дати результату, який буде визнаний як в Україні, так і в світі.
Дякую, пане Андрію, вам за участь у програмі, за ваші коментарі. Це був Андрій Осадчук, народний депутат України, перший заступник парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності.